Величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Дивіться, які чудові кіндери привезли в Аврору. Тобто їх навіть можна повісити на ялинку. Кіндер, мені здається, саме найкращий подарунок дитині. Продавці розставляють дуже всього багато. Привезли. Ну, ще сьогодні, мабуть, будуть обмінюватись подарунками на Миколая. А що я вам ще хочу сказати? Ну і попереду ще Різдво, звичайно, і Новий рік. Зі знижкою цукерки. Вага, до речі, сто грам, як плитка шоколаду. Так, шарм привезли. До речі, шарм мої улюблені цукерки в двох смаках. сорок чотири гривні. Дивіться, які цікаві льодяники. Натуральні льодяники. Тут космонавти. І всередині щось є, якщо ви замітили, помітили. Сушені фрукти, мабуть, да? Бачите, тут полуниця, малина, а, ось, навіть є солена карамель. По дванадцять гривень. Дивіться, як цікаво на ціннику написано. Ну, насіння, да? Смажене насіння, вага сто сорок п'ять, смажена баба. <laughs> Баба Шура. сто сорок п'ять грам, двадцять дев'ять гривень. Такий арахіс смажений. Я бачу, що ціни взагалі ще не встигають повиставляти. Тому мені доводиться бігати до сканерів. двадцять чотири гривні, арахіс сто грам. В акції кавовий напій, Петрівська Слобода, карамель три в одному, зараз по чотири гривні. Індійський. З чорницею. Цикорій. М-м, тридцять три гривні. До речі, хто закупував оці а, чаї чорні з ароматом бергамоту? Я дуже полюбляю чай з ароматом бергамоту, золотий слон. Тут двадцять пакетів, він по дванадцять гривень. А оцей чай дуже смачний, карпатський чай. Тут справжні, бачите, сушені фрукти, чай з плодів, ягід та трав. І я пам'ятаю, коли він перший раз з'явився на, на поличках магазинів, я його дуже полюбляв. Але так я його часто пив, що потім він мені набрид. Так що зараз в мене така пауза, потім, мабуть, ще треба буде прикупити. п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, що я знайшов на поличках Аврори. Ось така набір кутя різдвяна з родзинками та маком двісті вісімдесят грам. Ну, я хочу сказати, це е, для таких господиньок, яких нема часу, е, велика родина і потрібно до всіх піти, все, всіх відвідати, привітати. Можна купувати такі набори. тридцять чотири гривні.
Так, а що в набір входить? Ось тут набір містить три пакети крупа пшенична з м'якої озимої пшениці, родзинки, виноград сушений білий, без кісточки і мак. До речі, хто купував оцей сніданок туриста, також залишайте свої коментарі. Я хочу сказати, це взагалі недорого, але цікаво, як він на смак. двадцять сім гривень. двісті сорок грам. Так, ну що ж, зараз господинки будуть готуватись до Різдва. одинадцять гривень какао-порошок вісімдесят грамів. Ось, і тепер, мабуть, більше буде оглядів на продукти, тому що будемо шукати з вами акційні продукти по магазинах, що по акції, щоб зекономити. Але щоб стіл наш до Різдва також виглядав як найкраще. Але вам хочу сказати, що Різдво – це не свято стола, не свято живота, а Різдво – це народження нашого Спасителя Христа. Шприц-гармошка, зараз можна зекономити десять гривень. Так, шість насадок, двадцять дев'ять гривень. І навіть ось такі є. А я вам хочу сказати, ось такий лежав дуже-дуже давно, коли я був ще малий, а у тата в тумбочці, він теж займався кулінарними всякими шедеврами. Ну, він працював поваром, кухаром. А, ось, і в нього всякі штучки такі були. Я дуже любив бавитись, витягувати цей шприц і бавитись. <laughs> Дуже хороший та практичний ролик для пирогів американських. Зараз в акції ось такі самі простенькі вінчики пластикові, вони по двадцять дев'ять гривень, теж можливість зекономити десять гривень. В акції запальнички, теж можливість зекономити десять гривень. Ось такі вони. Запальничка-пальник, дивіться, яка вона гламурна, переливається у всіх різних кольорах. Дивіться, який цікавий ніж з'явився в Аврорі для сиру та для картоплі. І що я їм скажу, мені таке треба, чесно. Давайте подивимося, скільки зараз його в ціні. тридцять дев'ять гривень. Ну, можливо, буде в акції, да? Треба буде придбати. Ложка сито кухонна. двадцять дві гривні. Кольори в асортименті. В Аврорі знову з'явились ось такі гарні килимки для сушки посуду. До речі, великі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, є однотонні.
До речі, теж хороша штука, потім теж обов'язково куплю. У мене є ще знижка <laughs> сім відсотків на покупки. двадцять дев'ять гривень килимок в холодильник. Ну і навіть можна а, в тумбочки, да, щоб не царапати, не шкрябати а, посудом кухню. Так, щось я дуже давно не показував дошки кухонні. Зараз подивимось, які кольори. Два кольори бачу. Ну, в різних аврорах може бути по-різному. Так, шукаємо штрих-код шістдесят чотири гривні. Ось така невеличка, бамбукова. Зараз скажу вам ціну, вона по шістдесят дев'ять гривень. Трішки більше, вже дорожче. Так, і ще ось така є дошка кухонна. Ой, що ж воно не пікає? сто дев'ятнадцять гривень. А ось це новинка, дошка кухонна. Так, сорок дев'ять гривень, зараз вона в акції. З'явились дерев'яні дошки, ось такі кухонні для піци. Ясен дуб. сто дев'ятнадцять гривень. Кольорові підставки. дев'ять гривень. Так, така зелена і ось така золота. Ще є така блак... ну, темно-темно-синя. І ось така золота. Я хочу сказати, що а, зараз не тільки будуть готувати смачненьке щось, я хочу ціни вам показати. А й м, треба буде обновити щось, да? Кожна господиня хоче гарний посуд, щоб був красивий. тридцять чотири гривні ці серветки. Щоб гарний був стіл і до столу. Так, ось такі невеличкі кухонні рушники з мікрофібри, тридцять п'ять на сімдесят п'ять розмір. сорок дев'ять гривень. дев'ять гривень. Ось такі є трішки більші, грубші. Це вже як рушник рахується, да? Да, рушник із мікрофібри. двадцять дев'ять гривень. Ось такі великі, дивіться, які гарні. З кіцями. Це вже рахується як рушник. І ось такий гламурний Унде Парі.
тридцять чотири гривні. До речі, вони йдуть з петельками, це дуже зручно. Дивіться, яка гарна бірюзова скатертина. Метр на метр тридцять сім. Дуже гарно підібра-, підібрані кольори. вісімдесят вісім гривень. Ці також йдуть з петельками невеличкі, як кажуть, м, м, вафельні, да, здається? Да, вафельні рушнички. Такі самі, як з котиками і Унде Парі. До речі, є зараз можливість обновити виделки, ложки. М, лише дванадцять гривень. Ну, а вже більш гламурні, ось такі золоті з візерунком будуть трішки дорожче, по двадцять дев'ять гривень. Дивіться, які гарні, але якщо би впевнено було, що не буде злазити цей мельхіор, <laughs> двадцять дев'ять гривень. Так, і такі також зі знижкою бачу, по чотирнадцять. Так, зараз подивимось, скільки коштує це, а, друшляк цей. Знаєте всі ці друшляки. Економить місце у шухлядках. Так, і ціна його зараз скажу вам. тридцять дев'ять гривень. Також є металевий великий з ручками. І трішки менший. А, дивно чомусь а, сорок дев'ять гривень. От а, цінники стоять, ціна закреслена, да? А на сканері показують, ну, ні, ні, якби повну ціну. Дивно, ну добре. Так, а ще тут точило було. Я не знаю, правда, писали за ті точила не дуже добрі відгуки, але я бачу, що все порозкуповували. Так що залишайте свої коментарі. п'ятдесят дев'ять гривень для ножів та ножниць. Метал кераміка. Ціна сорок чотири гривні за набір. Теж цікаві ложечки. Оця, мабуть, золота буде дорожче. двадцять дев'ять гривень. А ось ця срібна, боже, тут і золото, і срібло, буде дешевше, по сімнадцять. Дуже практичний для господиньок шкрибок для риби. дев'ять гривень. А такі чашки недавно привезли, тому що їх не було, Том і Джері. Я думаю, це покоління, яке зараз, не знаю, хто такі Том і Джері. <laughs> Так, тут у нас нові салатники. До речі, дуже красиві, надзвичайно красиві, я вам чесно скажу, по сорок дев'ять гривень.
А ось такі вазочки йдуть зараз зі знижкою. Давайте відкриємо, подивимось. Ось така витончена вазочка невеличка. Зараз в акції. Теж така цікава форма, вони також йдуть в коробках. Дивіться, тут шестигранна, а тут трикутник вже <laughs> закінчується трикутником. Чи починається. Вона зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, була сто п'ятдесят дев'ять. Так, обідні та десертні тарілки п'ятдесят дев'ять гривень. Ця трішки менша йде на тортики сорок дев'ять гривень. І також глибока супова п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, з'явився Обухів нарешті. Не знаю, у нас в Аврорі велика пауза була з тим Обуховом. одинадцять гривень, ну вже є. Так, рушники паперові ікс ель. Це одношарові. Так, один рулон. Мабуть, одношарові. Паперові рушники від сто дев'яносто відривів. двадцять сім гривень. Ну, якщо б були б двошарові, писали ж би, правда, на упаковці, що двохшарові. Нема. Крутив, вертів, нема нічого. Все одно зараз дуже виручають оці рушники паперові. Пам'ятаю, моя бабця постійно зі старих лахів робила тряпки і тими тряпками користувались. Так, оці за сорок чотири гривні йдуть вже двошарові, сто двадцять відривів і в наборі два рулони. Це, мабуть, найбюджетніші серветки, які я бачу. Скільки там штук? дванадцять. В акції зараз серветки «Фантазія» в упаковці п'ятнадцять штук. В акції велика упаковка серветок з клапаном вісімдесят чотири штуки, можна використовувати навіть для дітей від народження. Хочу сказати, що це дуже-дуже хороша, цікава гра. Навіть для дорослих треба попасти в стаканчик кулька, з кульками. І хто виграє, чия команда виграє, той переможець. Дуже цікаво. На що, за столом сидіти тільки їсти, треба і щось ще робити. До речі, хочу вам сказати про акцію. Зараз двадцять п'ять відсотків на всі навушники з п'ятого по вісімнадцяте грудня. двадцять п'ять відсотків знижки. Так що круто, правда ж?
Найбюджетніше, лише дев'ять гривень. Я в дитинстві дуже полюбляв хлопавки, хлопушки, хлопавка. Вона така тяжка, але я дуже боявся її стріляти. <laughs> Тому я виходив, стріляв з батьками. Хлопавка пневматична. З цієї сторони тримати догори, і, мабуть, тут ціла-ціла купа буде всіляких бантиків, вироблено в Україні. Підтримайте вітчизняного виробника. тридцять дев'ять гривень. Ну, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого. А оці свічки для тортика надзвичайно круті. До зустрічі. Всім пока-пока.